Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 2 травня, починаємо новий влог. Щиро дякую всім за привітання з народженням дитини. Нам було дуже приємно читати такі теплі коментарі від вас. Ще раз дякую. Ну, а у нас поки триває гарна погода, то ми займаємося садом-городом, бо завтра вже буде знову похолодання. Ви бачите зараз наш новий паркан, про нього або було, або буде ще нове відео окреме, повністю про встановлення нашого сонячного паркану. Він ще не підключений, тож він ще не працює. Ось. Ну, а там за ним на полі підіймається вже Сільвія. А паркан у нас знизу ще поки що з отвором, але ми замовимо такі алюмінієві пластини і закриємо цей отвір, щоб до нас не дуже лізли слимаки, бо саме з поля вони дуже сильно лізуть. Ось. Ну, а тут Ярослав поприводив грядки до ладу, понасаджував все, що можна поки що. Не все можна саджати поки, бо теплолюбиві культури треба трошки пізніше, але картопля, там морква, все таке вже понасіяно і понасаджено. От. І порозгрібав бур'яни в грядках. За нашим живоплотом ви бачите виставку каміння кам'яного заводу, так що не лякайтесь, хто на каналі у нас вперше. Клумби тут трошки понаводив порядки. Так. Вже розпускається наша гінкго білоба, до речі, дуже гарно підв'язали і так набагато краще вона тримається. От. Ну, а там таке сад, звісно, вимагає багато зусиль. Газон попідкошувати по закуточках всяких, дерева розпустилися вже. Ну, а середину газону викошує робот, і це дуже класно. Але все одно доводиться гарно працювати по краях. Клумба вже відцвітає, он у мене цибулі починають зацвітати, і скоро буде півонія квітувати. І розпускаються ялиці. Теж дуже гарно. І там вже розпускається виноград на тому паркані нашому. Ось так. Сьогодні вже 3 травня. Ярослав тут працює вовсю. Сильний вітер на вулиці, тож можу задувати в камеру. Так, викопав ось таку траншею, щоб підключити паркан.
А ось такі у нас тут камінючки водяться. Ось такі невеличкі такі. Каже, що ось ту лопату купував спеціально, щоб копати вузьку і довгу, але нею не зміг вкопати нашу землю і довбався перфоратором. Ось цим. Так, потрошку-потрошку, і отією лопатою тільки вибирати можна було те, що вже продовбане. Ось тут, бачите, газончик обережненько так склав, щоб потім його назад гарно покласти. Тобто відкопав спочатку газон, а потім вже довбав. А ще наші камінючки. І каже, що земля суха-суха. Уявляєте? Проколав вже ось таку гофру. Чималеньку. Не знаю, який тут діаметр у неї. От. Маленький шматочок, але довбався півдня. І буде вести це. План був аж до гаража, але з тим, як тут доводиться копатися, він передумав і заведе ось тут у ванну кімнату. У нас там ще ремонту нема, але є запасні кабелі, які якраз підходять. А тут у нас дуже гарно пахне бузок, квітує. Така краса. Ось бачите, ми зайві камінючки сюди потрошку скидували, скидували ті, що видобували у нас на ділянці. Десь щось копали, і ось вони потрошку скидували сюди. А про те, що земля суха, то у нас була така посушлива зима. І от начебто пішли дощі, і сьогодні гарна злива була, але нічого то не дало. Тож деякі дерева, певно, треба поливати, особливо щойно посаджений там у нас горіх є, який ніяк не прокинеться, ото, певно, він і не прокидається, бо дуже сухо йому. Сьогодні отакий вітер сильний. Сьогодні вже 24 травня. В принципі, знімати було нічого, то ми і не знімали. Так, що у нас коїться? У Ярослава зараз дуже велика завантаженість на роботі, тож він, в принципі, небагато то й встигає, але при цьому робить <laughs> досить багато.
Повністю підключив наш новий паркан сонячний. Тепер нам треба зібрати трохи статистики, і це буде в окремому відео, що з того вийшло. Он виноград вже розпустився, вже, здається, навіть підв'язаний, пронормований, теж багато часу забирає. Газон викошений, жовті плями на газоні, це у нас почала квітувати ця жовта конюшина. А на фоні ви чуєте, синочок наш почав плакати. Так, він росте, і за цей час у нас небагато змін ззовні, але він дуже сильно змінився, дуже сильно виріс. Так швидко летить час. Так, тож паркан у нас підключений, на городі у нас теж більш-менш все гарно, картопля сходить, розсаду завтра плануємо висадити. А для паркана ми взяли ще ось такі алюмінієві пластини, перфоровані по 5 мм. Вони такі виходять напівпрозорі, Ярослав їх з балончика загрунтував і пофарбував. І ми їх плануємо поставити в нижню частину паркана, щоб закрити отой отвір, щоб туди не пролазили ні діти, ні коти, от, ні слимаки. 5 мм взяли спеціально, бо слимаки туди не мають пролазити. От. Ну, а так, всередині у нас нічого не робиться, ремонт не робиться, <laughs> то зрозуміло. Бо зараз в саду багато роботи. І на роботі багато роботи, і з парканом багато роботи. Сьогодні вже 31 травня. Ось ця траншея, що Ярослав прокопував, щоб підключити паркан, бачите, вже практично затяглася. І, до речі, ось наш перший горіх, у якого верхівка того року підмерзла, то його треба переформувати буде влітку, бо горіхи, здається, саме влітку треба формувати, щоб у них дуже сік не витік. От, і другий горіх теж почав рости. Це новопосаджений, ми восени тільки посадили його, тож йому можна було трошечки потупити. Трошки пізніше він почав рости, ну це нормально.
До речі, я не знаю, чи казав вам Ярослав, ось ці всі кущі, які понад цим сонячним парканом ростуть, ми потім пересадимо на цей бік під цей паркан. Ось тут. Вже замовили, до речі. Ну, майже. Отримали вже пропозицію і підтвердили її, то нам мають вислати реквізити для оплати і підтвердження замовлення. Цього року у нас жимолость є, ну, більше. Того року теж була, але цього року вже більше. І на цьому кущі, і на тих двох. Тут осінній шпінат вже почав стрілкуватися, але ми дуже його прям встигли наїстися навесні. І це дуже класно, що ми його посадили восени. Ось це прям лайфхак. <laughs> Ловіть. Саджайте восени шпінат, і навесні прям він вас завалить зеленню. Тут висадили розсаду помідорів, шпінат, звісно, прибереться згодом. От тут же рідісончик, пора збирати. У нас такий сорт, Саксо 3 називається. Він класний, у нього дуже маленьке листя і гарні такі рідісочки виходять. Ну, тут в переміжку з бур'яном, але ще морква є, бо рідис виберемо, залишиться морква. От, то там між бур'янами грядочки моркви. Так, кабачочок себе погано почуває трошечки, але там всерединці нормально відходить вже. Ну, він ще так скомканий цією штукою від слимаків. І від слимаків ми ще використовуємо гранули. Так, ну помідорки ще трошки на сонечку підгоріли, хоча ми їх висаджували в такі похмурі дні, але старе листя не дуже встигло підлаштуватися під такі сонячні дні. Ну і так, городина росте. Що я вам хочу сказати, що лаванди у нас зараз буде вже море. Гінкго білоба така класна розпушилася і гарно вийшло підв'язати її набагато краще. Он ще картопелька. Ярослав вже повністю підключив паркан, я не знаю, казала вам чи ні. Він вже працює, вже збираємо статистику, тож вже буде що вам розказати і про підключення, і про статистику буде окреме відео. Спаржа, бачите, збираємо вже, і це вже такі, ну, скоро пора переставати збирати, щоб вона вже пішла рости. Одне дерево у нас пропало, ось таке саме було. Це у нас абрикоса. Скоріш за все, там конфлікт щепи і підщепи, чи як воно правильно називається.
Прищепи і підщепи, мабуть. Не впевнена. Напишіть, якщо точно знаєте. От, і воно усохло. Це не моніліоз, а саме воно зав'яло. Ось так. Тобто на листочках нічого не було, ніяких там плям, просто воно усохло. Полуниця різного сорту, і ось та прям по коліна, отой сорт. А ця низька виходить. Тут джмелі працюють і бджолки. В'яжеться у нас лохина. Ой, я хотіла вам таку гілочку класно показати. Ще у нас ірга нав'язалася. Отут ірга, лохина. Зараз ми підійдемо. Я цього разу зробила їй формування, обрізку осінню. Вон, бачите, скільки ягідки. Повидаляла зайві пагони, які просто вже заважали. Дуже. Цей кущ дуже розрісся, він у нас старий, він у нас ще ріс в горщику на балконі, коли ми жили у Фрідріхсхафені. Боже, а це було... Ми в 21-му переїхали, так 4 роки пройшло. Ну, ось так, сад квітує, зав'язується, сподіваюсь, буде плодоносити, сподіваюсь, погода нам дозволить. Ярослав підфарбовує ці решітки, ну, ґрунтує, потім фарбує. І, до речі, ми вже дві прикрутили. Я не знаю, помітили ви чи ні, бо вони ось такі напівпрозорі виходять. Он вона. Ось там прикручена. Ось там прикручена. Ну так, не на просвіт, вона така більш глуха виходить. Ось там ще не прикручені. От. На просвіт ось так. Класно. Це у нас новопосаджена шовковиця з ягідами, і я, мабуть, не буду їх обривати, дам їй плодоносити, щоб трошки стримати приріст. Бо він і так вже, бачите, ось це вже приріст. Ось це вже приріст пішов, вже 15 сантиметрів є. Ну, щоб дерево, в принципі, не так сильно росло, так, то йому треба давати плодоносити. Ну, воно ще маленьке, але я думаю, що нормально буде, як думаєте. Коротше, хай плодоносить. Це от кущики лавандочки маленькі. Це у нас клумба наша. Ну так, там є бур'яни, зарослі, залишки від тюльпанів і нарцисів, але розквітнули, ну, можна сказати, перше домашнє цвітіння піонів, Coral Charm.
Такі гарнючі, колір прям кораловий. І щойно Ярослав вийшов з малим на вулицю і розповів мені, що маленький вже сказав «мама». Уявляєте, ну це ми так йому повторюємо, і він деякі речі, ну, губами спочатку повторює, а потім вже вмикає голос. Це маленькому зараз 2,5 місяці. Ось тут теж ягіда зав'язалась, це теж ірга, і приріст вже великий видала. І у нас буде купа троянд. Гарно їх пообрізала. Ось такі вони. Ще одна шовковиця, типа запасна, але я сподіваюся, вона приживеться, і у нас їх буде дві. То, звісно, бур'янчик, і маки то теж не посаджені, а самі виросли там. А тут у нас, бачите, як розрослася гвоздика. І оце все як почне квітувати, ну я сподіваюся, вони вже відкриваються, прикольні такі, і вони пахнуть, пахучі дуже. Гвоздички такі. Ну, вона вища, ніж я думала, сантиметрів 50 вийшла, але такий бордюрчик в кінці грядки, мені здається, не заважатиме. Такий гарний. Уявляєте, як буде квітувати? І мені здається, що вона довго квітує. Можливо, навіть це літо буде квітувати. Подивимось. Ну, чого, гарно бур'ян вписався. Це, мабуть, сурепка, бо гірчицю ми тут не саджали. А ні, не сурепка. Ну, я їх плутаю. Можливо, і рапс. Вони всі трошки схожі. Маленький вже плаче. А там у нас теж маки самосівом квітують гарно. Ми залишаємо, хай квітують. Сьогодні у нас 4 червня, і от бачите, такі сильні вітри. І таке у нас дуже часто буває. Був буквально тихий-тихий вечір, і так хопа, за 5 хвилин налетіла буря. От, бідне дерево, я не знаю, чи воно взагалі у нас витримає такі погодні умови.
На нього страшно дивитися, якщо чесно. От, і з приводу теплиці, тому ми так довго думаємо, бо просту не поставиш, парничок не поставиш, і навіть коли ми на оті дуги натягували агроволокно, то воно буквально за тиждень просто в хламіття перетворюється і розлітається по всьому газону нашому. Ось такі у нас погодні умови непрості виходять. Тож я не знаю, якщо теплицю будувати, то треба робити прям масивно. На гарному фундаменті, зі склом, бо полікарбонат, мені здається, теж розлетиться доволі швидко. А як ви думаєте, в кого ще є такі погодні умови, що дуже сильні вітри постійно? А, от воно що шумить. Град пішов. Прикольно. Прощавай, врожай. <laughs> Оптимістичненько, так? <laughs> Ну, добре, сподіваюсь, що він виживе і що розсада виживе. Да, але, здається, картопельки там вже трошечки погано стало. Ну, а на цьому, мабуть, цей влог ми завершимо. І в наступних побачимо, що буде. <laughs> Щось ми робимо, щось приїде, паркан має колись приїхати, будемо далі доставляти. Тож у нас щось постійно відбувається. Бажаємо вам гарного настрою, гарного дня. Всім пока!